Друзі, у нас у наявності Volkswagen Golf, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року випуску на двохлітровому дизельному двигуні. Коробка передач автомат. У нас по комплектації безключовий доступ, повний електросклопакет, регулювання дзеркал, ручне регулювання сидіння, є підігрів сидінь додатково встановлений. Також у нас тут мультикермо, у нас є круїз-контроль. Подивіться, як тут все виглядає. Пробіг у автомобіля сто вісімдесят дві тисячі кілометрів. Додатково було встановлено великий мультимедійний екран, є камера заднього виду. Подивіться. Пічка та кондиціонер працююча, кнопка Start-Stop Engine, шкіряний салон. Автомобіль доволі просторий, технічно повністю справний. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, звертайтеся до нас, вулиця Територіальної оборони сто два, місто Київ, автосалон «AutoFocus». Чекаємо на вас.